Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Перехожий врятував чоловіка, який раптом упав. Контрабандне куриво нанюхав пес. Нагороди за синів приймали батьки. Сьогодні стало відомо про порятунок двох людей. Трапилося це завдяки небайдужим людям. У першому випадку один перехожий врятував іншого. Близько 9 ранку до диспетчера Волинського центру екстреної медичної допомоги, що в Луцьку, надійшов виклик. Перехожий повідомив, що побачив, як раптово впав незнайомий йому чоловік, який має орієнтовно 45 років і на даний момент без свідомості. Медики прибули за 7 хвилин. Констатували раптову смерть і негайно почали реанімаційні заходи. Відновити серцебиття людині їм вдалося аж за 20 хвилин. У важкому, але стабільному стані чоловіка госпіталізували. А от інший чолов'яга, якого повернули з того світу, лежав у канаві майже повністю у воді. Його знайшов луцький патрульний. Всеволод Васейко мав вихідний та йшов у власних справах, коли на вулиці Сковороди помітив у канаві людину. Чоловік не подавав ознак життя, тож патрульний негайно витягнув його з води, привів до тями, поклав на бік та викликав медиків та колег патрульних на підмогу. Знайду ушпиталили. Куриво на майже 70 тисяч гривень до Польщі не доїхало. Цигаркову контрабанду, яку перевозили дві жінки у потязі Київ-Хелм, виявили прикордонники і митники разом із службовим собакою. Лабрадор Баді нанюхав заборонений товар попри те, що блоки заховали під матраци, накрили постіллю та прикидали особистими речами. Понад 2000 пачок цигарок різних торгових марок конфіскували. Власниці ще й заплатять майже 70 тисяч гривень штрафу. Рівно стільки, скільки вони вартують. Далі у випуску трагічні новини. У Камінь-Каширській громаді попрощалися із військовим Петром Зеленком. У селі Раків Ліс, де жив 51-річний захисник, на прощальну панахиду зійшлася уся громада. Відомо, що Петро Зеленко загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання в останній день жовтня. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою.
А Нововолинська громада прощалася із загиблим героєм Дмитрієм Байкаровим. Захисник загинув на передовій у Запорізькій області. Йому було 35 років. Дмитро Байкаров проживав у селищі Благодатне Володимирського району. Рідні, близькі й інші представники громади провели військового в останню дорогу коридором шани. Висловлюємо співчуття родині, вічна пам'ять і шана герою. У Шацькій громаді вручили нагороди рідним загиблих захисників. Ордени за мужність третього ступеня надані воїнам з Волині посмертно. Селищний голова та представник районного військкомату вручили сім'ям Івана Цюп'яшука із Шацька, Олександра Положевця із села Положевого, Олександра Костюка із села Смоляри Світязькі та Андрія Михальчука із села Піща. Нагороди приймали батьки та дружини з дітьми. Вічна слава і шана героям. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Чорні заробітки на війні. У Нововолинську засудили шахрая. На 7 років у в'язницю за розбій. У селі на Волині церковні баталії щодо переходу громади в ПЦУ. Чорні заробітки на війні. У Нововолинську аферист сяде у тюрму за те, що обікрав сотні людей, розповідаючи їм красномовні байки про гострі потреби на лікування поранених військових та на хворих дітей. З початку повномасштабної війни 32-річний Нікчема розміщував фіктивні оголошення у соціальній мережі Facebook і назбирав понад 60 тисяч гривень. При обшуку в нього знайшли мобільні телефони, з яких публікував брехню, банківські картки та ноутбуки. Зловмисник одночасно використовував 21 сторінку в соціальній мережі Facebook, прикидаючись різними особами. За жахливе шахрайство його ув'язнили майже на 5,5 років. Влізли у дім, побили господаря і отримали по 7 років. Суд виніс вирок двом 23-річним мешканцям Володимирського району. Обидва торік, 20 лютого, вирішили роздобути дармовий хліб. Для цього у Володимирі розбили шибку у чужому будинку, побили господаря та, не знайшовши грошей та цінностей, забрали ключі від помешкання та втекли. Чоловіки були нетверезими. Відомо, що обидва уже мали судимості. Тепер один з них сидітиме 7 років, а інший на 3 місяці довше. В обох конфіскують майно. Інформація 12 каналу із назвою «Ще одна громада Волині перейшла до ПЦУ», яка стосується вірян із села Дарівка Ковельського району, має резонанс. Частина селян разом зі священником, про яких ми повідомили, що вони залишилися у церкві Московського патріархату, обурені. Вважають, що вони представники УПЦ, але не МП.
А крім того, оскаржують повідомлення представника Волинської єпархії Православної церкви України, що громада села перейшла до ПЦУ. Про церковні баталії та те, як обидві сторони збирали підписи в селян, хто прагне бути в ПЦУ, а хто в УПЦ МП, дивіться у сюжеті.
Повідомлення 12 каналу про перехід у Православну церкву України громади села Дарівка на Ковельщині викликало гостру реакцію в тих вірян, які залишились у церкві Московського патріархату. Минулої п'ятниці благочинний Голобського округу Волинської єпархії ПЦУ Андрій Сех повідомив 12 каналу, що наступної неділі в громаді буде перше богослужіння і що для спокою запросять поліцію. Тим часом віряни ж, які до Православної церкви України переходити не захотіли, чомусь обурились, що 12 канал повідомив про перехід їхніх односельчан у ПЦУ.
Було сказано, що громада Дарівської, як назвав канал, громади перейшов до ПЦУ. Це є неправда.
Хоча цими словами церковна активістка опонує аж ніяк не 12 каналу, а офіційній інформації, поданій Голобським благочинням ПЦУ. Та й наступні слова жінки явно свідчать: люди в селі просто не можуть між собою порозумітися. І місцевий священник Московського патріархату, схоже, аж ніяк не сприяє порозумінню.
Їх мова була чи російською мовою правити, чи українською. Люди, не знаючи, підписалися за українську мову. От. Потім збирались підписи з нашої сторони, мною і ще декілька людьми були зібрані підписи.
Ми перепитали в Голобського благочинного отця Андрія Сеха, чи могли віряни підписуватись за українську церкву, а уявляти, що вони, мешканці волинського села, тільки тепер, у час, коли росіяни нищать Україну, обирають мову для богослужіння.
На бланку пише, за що людина підписується. Не тобто то щось хтось сказав. Це людина може навіть подивитися, не те, що там ваше слово, моє слово. На бланку пише, що так і так, що Православну церкву України. Тому тут маніпуляції, це маніпуляції.
Андрій Сех говорить про понад 180 селян, які перейшли до ПЦУ. Приблизно про таку ж кількість говорить і священник Нифонт з УПЦ МП. За ким правда, покаже час. Однак найбільше священнику Нифонту і його вірянам дошкуляє, що 12-й канал повідомив про них, як про тих, хто з московським патріархатом. Вони ж хочуть чути, що вони в УПЦ, не МП.
Не ототожнюйте мене з московським патріархатом. І я тоді не зможу продовжити з вами розмову, тому що якщо ви переходите у шаблони спілкування, і починаєте ідентифікувати і мене, і мою церкву з московським патріархатом, тоді я бачу вашу чітку заангажованість.
Якщо заангажованістю називати державницьку позицію і необхідність називати речі своїми іменами, то тоді так, 12 канал може стверджувати, що був, є і буде заангажованим та проукраїнським. Як відомо, від початку повномасштабного вторгнення Українська православна церква щосили вдає, що вона не має стосунку до Російської православної церкви, хоча при тому не знаходить в собі сили вигнати з власних рядів цілу низку одіозних проросійських персон, як, скажімо, скандально відомого екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебідя. Втім, маємо нагадати, законопроект про заборону УПЦ МП в Україні ось-ось пройде в парламенті друге читання. Тож у найближчий місяць-два, сподіваємося, ми станемо ще більш заангажованими. Оксана Коваленко, 12 канал.
У Луцьку в центральному парку з'явилася скульптура. Вона називається «Воз'єднання». Надзвичайно те, що складається вона із фігури, які розділяє річка. Фігури чоловіка та жінки з дитиною встановлені на різних берегах Стиру. Їхня висота понад 3 метри. Усі три фігури символізують добре майбутнє, повернення захисників з перемогою додому, сімейні цінності. Проєкт ініціював благодійний фонд «Сучасна Україна». Автор – скульптор Євген Примаченко. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!